Кажуть, люстрацію партію регіонів на смітник. Ми не помиляємося. Саме головне, що це яке.
Він вийшов з довіри всього медперсоналу, він вийшов з довіри народу. Не місце його працювати головним лікарем. Його просили вже два роки звільнитися, він не хоче звільнитися. Він знущається з народом, знущається з медперсоналом.
Так вийшло, ми зразу як я куди? Резерв взяв, куди? Вони, вони є.
Не надаємо апеляції. На сьогоднішній день ця людина, вірніше вчора, принесла якусь ухвалу обласної ради і так далі. І виходить, що він сьогодні виходить законно на цю посаду. Іван Петрович.
Я дію в межах чинного законодавства і його спосіб і виконую всі закони України.
А це правда, що кажуть, ну ви вже звільнені, чому ви ну, приходите?
Я зачитував ухвалу суду, яка відмінила рішення і дає мені право і зобов'язання мені бути сьогодні на робочому місці.
Заяву на звільнення і, і зірвати контракт.
Тут прошу розірвати контракт.